Засновники бібліотеки. 50 історій.
Заснування у 1877 році Чернігівської громадської бібліотеки було б неможливим без згоди героя нашої сьогоднішньої передачі, чернігівського губернатора Дарагана Михайла Петровича. Тож сьогодні говоримо про нього. Серед українських дворян рід Дараганів посідав помітне місце та мав старовинні козацькі корені. Засновником роду вважається Федір Дараган, переяславський полковий осавул та Терехтимирівський сотник Переяславського полку. Він мав двох синів, один з яких, Дмитро, започаткував ту лінію Дараганів, до якої належав герой нашої передачі. Прадід Михайла Петровича по лінії батька мав родинні відносини з графом Розумовським, що відкрило для нього та його нащадків можливість блискучої кар'єри, якою на той час користувалася лише найбільш впливові дворянські родини. Михайло Петрович народився у 1834 році у родині генерал-лейтенанта і губернатора Тули Петра Михайловича Дарагана, відомого своєю участю у військових походах до Туреччини, на Кавказ та у придушенні польського повстання 1831 року. Мама Михайла Петровича, Анна Михайлівна, була донькою ректора Імперського Санкт-Петербурзького університету, сенатора Михайла Андрійовича Балуг'янського. Вона відома тим, що написала ряд педагогічних книг, а саме «Абетка» під назвою «Йолка. Подарок на Рождество». Це такий ілюстрований методичний посібник для навчання дітей читанню, «Естественную историю животных, рассказанную для детей», і «Чтение для детей из священной истории». Певний час вона очолювала Єлізаветинське училище та сиротське відділення Санкт-Петербурзького виховного будинку. Освіту Михайло Петрович здобув у Миколаївському училищі гвардійських юнкерів та у Миколаївській академії Генерального штабу. Його військова служба тривала 14 років в Кавалерградському та Ольвіопольському полках, брав участь у Кримській війні 1853-1856 років. У квітні 1864 року Михайло Петрович звільнився зі служби за власним бажанням і розпочав цивільну кар'єру. Ми бачимо його спочатку повітовим предводителем дворянства у місті Різекне, Латвія, згодом мінським віце-губернатором, чернігівським цивільним, вологодським, калишським губернатором, з 1902 року членом Сенату. Посаду чернігівського губернатора Михайло Дараган обійняв 2 січня 1876 року і був причетний до кількох визначних подій у нашому місті, тож поговоримо про них детальніше. Так, у 1876 році Михайло Дараган ініціював відродження ідеї створити при Чернігівському статистичному комітеті музей. Губернатор домовився про виділення приміщення для музею та особисто доручив Миколі Константиновичу скласти відповідну програму. До збирання предметів для музею були залучені чиновники і службовці різних рівнів. Але після звільнення з посади губернатора Дарагана справа створення музею загальмувалася через небажання наступника Анатолія Шостака сприяти музейній справі.
Науковці вважають, що саме 1877 рік доречно розглядати як рік початку музейної справи у нашому місті, що музей статистичного комітету став передумовою для створення музею Чернігівської архівної комісії. З ім'ям Дарагана пов'язують і заснування Чернігівської громадської бібліотеки. Софія Русова писала у своїх спогадах, що губернатор довго не хотів давати дозвіл на відкриття книгозбірні, та все ж розпочав клопотання перед міністром народної освіти. Згідно з його наказом, Чернігівська громадська бібліотека була створена 28 березня 1877 року. На першому ж зібранні засновників було висловлено подяку члену-засновнику Дарагану за його сприяння при клопотанні затвердження статуту бібліотеки. Михайло Петрович Дараган, в свою чергу, пожертвував на заснування книгозбірні 25 карбованців. Сприяв губернатор і виходу у місті Чернігівської газети. Ідея заснування окремого літературно-художнього часопису належала Михайлу Лілеєву, редактору особих прибавлений к Черниговским губернским ведомостям. Передусім він заручився підтримкою предводителя дворянства Неплюєва, який переконав губернатора Дарагана у доцільності в реалізації даного проекту. 15 січня 1877 року Лілеєв звернувся з клопотанням до головного управління у справах друку і додав програму газети. Незабаром позитивні відгуки про заявника надійшли з жандармського відомства та від губернатора. Відтак, у квітні 1877 року міністр внутрішніх справ дозволив видання Чернігівської газети. У часописі друкувалися розпорядження та узаконення уряду, столичні та провінційні відомості, місцеві новини, статті з історії та етнографії, літературні твори, матеріали про економічне життя краю, біографічні нариси та некрологи відомих осіб тощо. Значний масив оприлюднених у Чернігівській газеті матеріалів був присвячений подіям російсько-турецької війни 1877-1878 року. Були вміщені нарис про археологічні старожитності Чернігова та істориків і археологів Іловайського, Самоквасова, Кібальчича. Озвучувалася ідея щодо створення в Чернігові єпархіального музею церковної старовини. У газеті були оприлюднені стислі життєписи Андрія Степановича та Михайла Андрійовича Милорадовичів, які залишили помітний слід у місцевій та вітчизняній історії. 3 серпня 1878 року в Чернігівській газеті почали з'являтися фейлетони Леоніда Глібова. Проте часопис проіснував лише один рік. У 1878 році його видання було припинено. Під час російсько-турецької війни 1877-1878 років Дараган сприяв організацію збору пожертвувань на користь хворих і поранених на Балканському півострові, створенню при жіночих монастирях єпархії загонів сестер-жалібниць, очолив Чернігівське управління товариства піклування про хворих і поранених воїнів, а його дружина очолила створений у квітні 1877 році Чернігівський дамський комітет Общества опеки о больных и раненых воїнах. Турбувався він і про забезпечення шпиталів фаховими лікарями. Гуманно поставився і до поранених турків, що з'являлися на вулицях міста. Їх перевели тоді до чернігівських лікарень та шпиталю для надання медичної допомоги.
Посаду чернігівського губернатора Михайло Петрович Дараган залишив 30 липня 1878 року. Був призначений очільником Вологодської губернії, згодом Калишської губернії Царства Польського, а в 1902 році призначений до Сенату. Відомо, що Михайло Петрович Дараган помер у Петергофі у 1918 році і похований на Троїцькому цвинтарі. Обидва сини, Іван і Петро, були офіцерами Російської імперської армії, учасниками Першої світової війни та Білогвардійського руху, померли обидва в еміграції. Донька Елізавета, яка, до речі, народилася у Чернігові у травні 1877 року, значну частину свого життя провела у Пюхтенському Успенському монастирі, це територія сучасної Естонії, а у повоєнний час подвизалася у Покровському монастирі у Франції, де й померла у віці 96 років. Долю інших дітей Михайла Петровича Дарагана та їх нащадків нам встановити не вдалося.
Засновники бібліотеки. 50 історій.